Комунальники Нікополя продовжують виконувати завдання, які перед ними поставив міський голова. Цього тижня працівники комунального підприємства «Міське паркове господарство» наводили чистоту на алеї проспекту Трубників. Вздовж узбіччя дороги біля території міського кладовища обрізали парость, проводили покіс сухостою та вивозили сміття за допомогою спецтехніки. На пустирі, що на вулиці Героїв Чорнобиля, також ще велися роботи з благоустрою території. Прибирали сміття та дрібні гілки. Обрізану парость подрібнювали за допомогою спецтехніки. Також комунальники зносили аварійні дерева за складеними актами та обрізали аварійні гілки там, де це потрібно. Бригади комунального підприємства «Міськавтодор-один» наводили лад вздовж проїжджої частини дороги на вулиці Електрометалургів. Роботи багато, зібране сміття вивозили трактором. Окрема бригада асфальтувала вибоїни на проспекті Трубників. Спочатку проводили підготовчі роботи, прибирали сміття та пил, потім підготовлену ділянку ретельно прогрівали та змащували праймером. І тільки після цього ущільнювали асфальт катком. На вулиці Електрометалургів комунальники встановлювали нові дорожні знаки за вимогами відповідних правил та для більш безпечного руху автотранспорту.